Всіх приветствую на нашому новосозданном каналі. Другий день зборки нашого трактора, чи ремонту, чи зборки. Я не знаю, як правильно назвати. Осталося отрегулировать клапана, собрать мелочевку. Це все буде швидко. І до обіду, я думаю, ми вже його заведемо. Сьогодні з утра вирішили по холодку установити, був, так скажем, лишній кубик для води. Решили установити куб, набрати води, щоб можна було спокійно мити техніку. Сделали імпровізований такий переходник. Ну, работает і работает. Бо вода у нас плохо тече з крана. І саме проще набрати і мить в любое время і в любой час. Так, у нас пішов процес регулювання клапану. А ну покажи, наскільки всасуючий, наскільки випускний. Може, комусь пригодиться.
Всасуючий 0,25, вихлопний 0,45, 0,40. Ми ставимо 0,40. Це всасуючий.
Надо було сказати, що регулюємо по вприску.
Та зараз я скажу, я знімаю, як папа регулює. Кривий стартер сидить. <laughs> По вприску це саме точніше виходить, да, регулювати?
Не. Ну, по вприску надо. Вообще по меткам там на маховику. Це довго. Валить його. Там вообще правильно по меткам, потом ставишь по метке, там всасуючий, там вихлопний.
Вітальон, ти будеш залазити чи ні? Кривий стартер залазить на.
Що, кожен циліндр нас знімає?
Ні, я. Віталь, не в ту сторону крутиш.
Чого?
На себе надо.
Ні, все правильно крутиш.
А, правильно, да. Це четвертий, бо я той не сняв. Кажу, як четвертий.
Оп, стоять.
А ти, наверное, пішов наш.
А ну назад трохи. Оп, вперед. Хорош. Наверное, хорош. Да.
Сейчас отрегулируем, соберемо і вимиємо його. Турбіна вже масла не буде, гнать буде чистенький. Буде дуть, газ давати.
Хуй его знает, буде вона тут чи не буде, треба її спочатку покрутити.
Прикрутиться. Що, Віталь, Жорка буде смурфіка рвати?
На 17.
Трохи з установкою нової турбіни вийшла, так скажемо, оплошність. Турбіна все стало чітко, а трубка на слив, ну ми так кажемо, слив масла, не підходить по ізгибам. Турбіну брали китайську по райдеру, бо чешка стоїть три рази почти що дороже. А ТКР, така як нас стояла, як ви всі розуміють, чого їх зараз немає. То зараз підганяємо трубку. Зараз поки ми з папою дозабируємо жорку. Вітальйон на своєму смурфіку буде чіпляти КПС. І вже їхати, пробувати готувати, легенько культивувати під рапс. Будемо готувати почву, дай Бог завтра, післязавтра вже кинемо рапсика. Да, Вітальйон? Зараз підемо Віталій, поможемо вцепитися. Трохи в нього коробка вже видьоргується, шумить, як на юмезі цьому. Но нічого, зараз откультивуємо, посіємо рапс і буде ставати на ремонт. Будемо розкидати коробку, проміжутку, передок йому треба робити. Все, все, все. Так би й поїхав, заправляється завжди геть, аж капає з горловини.
Баки на цих МТЗах пластикові. Фуфляк. Постоянно з-під краніків тече, капає, постійно воно все завафлене. На красному, на жорки желізні, проблем взагалі немає з ними. Но в ці більше влазить. Так, перший запуск уже произошов. Були вдвоєм, бо не хватало рук снять, як запускали. Открутили просто трубки з форсунок, прокачали солярку і завівся. Турбіна ця райдеровська трохи по-другому працює, не так, як таке, свистить навіть на холостих. Ну, на оборотах такого свиста не чуть, то думаю, мішати не буде. Зараз остається саме нелюбиме заняття — собирати всі ключі, витирати інструмент після мазути. І зараз жорку під мойкою вимивати. Приїхали на поле до Вітальйона подивитися, що він тут творить під посів рапса. Солом'яниста сильна почва. Палить, як нас некоторі палять під рапс, ми не захотіли. Раз задіскували, думали, що прийдеться два рази дискувати, ну дощ трохи і погода внесла свої корективи. І прийшлось бігом сіяти, бо можемо не дождатися потім опадів. Сьогодні скільки закультивірує, скільки закультивірує, завтра вже заходимо сіяти. І хай продовжує культивувати, а вторим будемо сіяти під рапс. Щоб вгадати опади. Чи не опади, як правильно сказати, щоб спіймати влагу. О, як кажуть, спіймати влагу. Так, будемо зараз вимивати жорку нашого. Трохи набризкаємо К2, щоб пороз'їдало всяку гадость. І хорошо роз'їдає, тоді ж блистить все. Двері, вікна закриваємо і будемо приступати до мойки. Будемо мити нашим керхером Дніпроемовською з пінкою. Все як положено. Нанесли вже пінку, зараз будемо змивати, намивати його. Завтра зранку сівалку цепляємо і погнали сіяти ріпак, рапс, кому хто як хоче, так і називає хай.
Жорка вже стоїть намитий, вже вцепив я йому рамку, щоб чіпляти сівалку. Думав вже чіпляти сівалку, деякі семіпроводи міняти. Но трошки змінилися у нас плани. Надо завести півтони пшениці людям на пай. Зараз чіпляємо за нашу п'ятнашку прицеп, кидаємо швиденько півтони пшенички і завозимо людям. Зараз быстренько кинемо 50 відер. Кидай, кидай на пай. Надо позабивати вікна. Це наш куплений амбар. Ми купили його в тому році. 100 квадратів. Стінки є, криша є і хорошо. Пол, дасть Бог, в цьому році зробимо. Докультивірував смурфік 17 гектар. І все вже, коробка вмерла. Завтра досіємо жоркою. Жоркою осталось 10 гектар задіскувати під рапс. І жоркою вже й досіємо. Планувалось чуть швидше, але знали, що в ньому вже коробка ненадовго її, бо вже гуркотіла, но надіялися, що доходить, хоч рапс підготове. Ну нічого страшного. Зробиться. І не таке робили.